У Житомирі створили загони самооборони і ввечері проводили їх муштрування перед приміщенням захопленої облдержадміністрації. Крім того, є так звані елітні війська. Один із загонів складається з чоловіків у бронежилетах та шоломах. Також у Житомирі вже кілька днів існує автопатруль, який виловлює тітушок та випроваджує їх за межі міста. Отдельно, от ми згрупувалися з ребятами, таксісти города Житомира. В такий от маленький автопатруль їздимо по городу. Тобто позавчора около 50 тітушок славіли по городу. По непровірена інформація така растишевські ребята. Сегодня около двух часов, двух с половиной назад мы на Багунии было как бы, столкновение с тетушками так зваными. Они были в одинаковых касках, такие, как вы видели в Одессе, ну, примерно похожие. Выглядят как? Они вяжут ленточки. Это не обязательно евромайдановские ленточки, они могут белые, красные. То есть люди-наемники, они друг друга не знают. И для того, чтобы они друг друга различали, они вяжут ленточки. Естественно, какие-то признаки одинаковых одежд. У нас, видите, у нас все разные, отличает нас только бейджик. Пока нету никаких тетушек, то есть единственное столкновение – було на багуне в районе Лынки была информация не що что собираются автобусы. Но ребята быстро оперативно проверили, пока ничего нету.